Привіт! Запасайтеся сонцезахисними окулярами, бо ми вирушаємо на острів, де море блищить так, що здається, що ти дивишся через інстаграмний фільтр. Природа тут наче художник, що вирішив погратися з палітрою. Бірюзовий океан, зелені джунглі, чорні вулканічні скелі і навіть водоспади, які падають прямо в океан. Це Маврикій, і він зараз відкриє вам свої секрети. Але наша подорож на Маврикій почалася не з пальм і океану, а з нічного потяга Київ-Хелм. І, чесно кажучи, це ідеальний варіант. Поки прикордонники перевіряють паспорти, ти лежиш собі на поличці і читаєш книжку. Далі пересадка на місцеву електричку до Варшави. Там нас чекали три дні у Влади й Патриції. Так би мовити, коротка розминка перед великою пригодою. Разом з ними ми вже летіли до Стамбула, де до компанії приєдналися Ігор, Дана та їхня малеча Ліам і Стела. У цей момент наша мандрівка перетворилася на справжній сімейний серіал. І ось дев'ять годин у небі, і ми нарешті на Маврикії. Так, дорога була довга, але думка про океан і відпочинок гріла нас навіть сильніше, ніж безкоштовний алкоголь у літаку.
десять годин польоту, і ми нарешті на Маврикію. В аеропорті проходили додатково паспортний контроль, там треба було заповнити анкету, її можна заповнити і здати онлайн, прямо в черзі. В принципі, не, не супер довго, але втомилися з дороги, я ще трохи простудився. Але сподіваюся, що це не зіпсує нам відпочинок. Поміняв трохи грошей євро і купив сім-карту. Курс тут приблизно такий, як і гривня. Ну, умовно, одна рупія маврикійська, як одна гривня. І купив стартовий пакет там на місяць двісті гігабайт, сімсот п'ятдесят гривень.
Тебе. Тебе. В тебе не айфон?
Це роутер мій.
Це твій роутер?
Да.
О, клас!
Все, побачимося.
О, да.
Ми заздалегідь орендували бус, щоб дістатися до готелю. Поїздка обійшлася нам у п'ятдесят два євро. Дорога виявилася довгою, адже потрібно було перетнути весь острів. Аеропорт розташований на півдні, а наш готель на самій півночі. І забігаючи наперед, скажу, що більшість цікавих локацій та атракцій все ж знаходяться саме в південній частині острова, хоча там і частіше йдуть дощі.
До речі, ми приїхали на початку червня, а оскільки Маврикій знаходиться нижче екватора, тут це вже зима. Тому час від часу накрапав легкий дощик. Хоча в цілому погода була комфортною, принаймні для мене. Дівчата ж трохи жалілися на холод. Нашим місцем проживання став готель Canonnier Beachcomber. І тут я залишився дуже задоволений у всіх аспектах. Ну, майже у всіх. Обслуговування тут ненав'язливе, але завжди вчасне і приємне. Ресторан – це окрема насолода. Смачна різноманітна кухня, яка змінювалася день від дня. Один день італійська, інший азійська, ще інший з морепродуктами. І це не просто риба та креветки, а навіть омарів подавали. Територія тут доглянута, з басейнами, зеленими зонами та власним піщаним пляжем. Але був і невеликий мінус. Захід у море на готельному пляжі не дуже зручний. Каміння та дуже мілка вода. Для дітей це навіть плюс, але для дорослого купання не надто зручно. Проте вже за п'ятнадцять хвилин пішки знаходиться величезний публічний пляж із комфортним заходом у воду. Ідеальний варіант для плавання.
Так, ми заселилися в номер нарешті. Е, зараз зніму швиденько румтур. Шафа. Шафа. Санвузол. Душ. Умивальники. Сама кімната. Телек. Англійська, французька мова. Ліжко. І, власне, невеличке подвір'я. З видом на ресторанчик.
Коротесенько про Маврикій. Це маленький, але дуже яскравий острів в Індійському океані. Його площа всього близько двох тисяч квадратних кілометрів. Приблизно стільки ж, як і на Тенеріфе, де ми були минулого разу. І у два з половиною рази більше за площу Києва. Тобто вся країна як два Києва і Бровари. Тут живе близько півтора мільйони людей, і найбільша цінність Маврикія – його мультикультурність. Протягом століть острів колонізували різні держави. Спершу португальці, потім голландці, далі французи і зрештою британці. Саме це минуле сформувало сучасний мікс культур. Тож сьогодні тут мирно співіснують індійці, африканці, китайці та європейці. І це відчувається буквально на кожному кроці. У плані релігії теж неймовірна різноманітність. Більшість населення сповідує індуїзм, далі йдуть християни, мусульмани та буддисти. Храми, церкви і мечеті стоять поруч, і це дуже гармонійно виглядає. Офіційна мова англійська, але в реальному житті її використовують хіба що в документах або коли спілкуються із туристами. Французька тут неофіційна, проте дуже поширена. Телебачення, газети, вивіски – все французькою. А от у повсякденному спілкуванні всі використовують маврикійську креольську.
Ми їдемо сьогодні дивитися в парк на тварин, на сафарі. Пересуваємося такими бусами. Це типу місцеве таксі, але вони всі дуже необов'язкові. Е, чувак запізнився на На годину, так.
Годину.
Тепер ми запізнюємося, бо там в парку ти купуєш квитки на конкретний час. Відповідно, ми запізнюємося і я не знаю, ну будемо дивитися, що там.
Я переписувалась з власником.
Добре.
Зайка.
Отже, панство, ми приїхали в парк, який називається Касела. Це національний природний парк. Він починався з того, що організували місце, де могли б зберегти рідкісні види птахів від діяльності людини. Ну і він, як зазвичай це буває, розрісся в великий природній національний парк з тваринами різними. Тут є і леви, і антилопи різні, жирафи. Тож йдемо дивитися.
Е, слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Парк Касела – це понад двісті п'ятдесят гектарів території, максимально наближеної до природних умов. Тварини тут живуть у просторих вольєрах чи в відкритих зонах, а відвідувачі відчувають справжню атмосферу африканського сафарі. Частину парку дозволено проходити пішки, але там, де мешкають тварини, відвідувачі возять на спеціальних вантажівках або групами на сігвеях. Це створює ефект справжнього сафарі. Леви, тигри та гепарди тут мешкають у великих вольєрах, але за бажанням можна навіть прогулятися поруч із левами під наглядом персоналу. Це одна із головних фішок парку, якою ми не скористалися. Жирафи та зебри ж пересуваються тут значно вільніше, і їх часто можна зустріти під час сафарі-туру. До речі, як ви гадаєте, зебри білі у чорну смужку чи чорні у білу? Насправді ж відповідь досить проста. Зебри народжуються чорними, а білі смужки з'являються в процесі дорослішання. А ще тут живе носоріг на ім'я Бенджі зі своєю подружкою, і він має власне огородження, адже він справжня зірка парку. Також тут можна зустріти гігантських черепах. Серед них є справжні довгожителі віком понад сто років. Їх можна годувати і навіть лагідно почухати по панцирю. Окрема частина Касела – це парк атракціонів. І хоча більшість атракціонів уже не нові, це зовсім не зупиняє дітей і навіть дорослих. А також у вартість квитка входить спуск на родельбані серед мальовничої природи з фантастичними краєвидами.
Наступного дня, поки дівчата відпочивали, ми з Ігорем вирішили трохи змінити обстановку і поїхали на справжню океанічну рибалку. Довелося вставати ще до світанку, о третій тридцять, щоб уже о п'ятій ранку вийти на воду.
Ну що, клює? <laughs> Да? Ну все, то доїдай черв'яки та поїхали додому.
Бляха, щось нормальне таке.
Ще один.
Фу, хочу вам розказати, це прям не дуже просто. Дуже крута покльовка. Тобто ти махаєш е, спінінг, і потім різкий такий удар, і тягне на дно. І цей момент головне витримати, бо воно дуже спочатку сильне, потім вже потихеньку здається, але навіть витягувати дуже важко. Воно десь здалеко з глибини дуже важко. Вони вроді би не прям супер гігантське, але, але важко. Ой, не забуваємо, дуже, дуже круті яскраві відчуття.
План був амбітним – впіймати тунця, а якщо пощастить, легендарного марліна. Але, забігаючи наперед, скажу, марлін того дня так і не показався. Рибалка в океані – це зовсім інший рівень. Ми ловили на потужні дебелі вудилища з здоровенними катушками і воблерами по пів метра. На тихому ходу човна потрібно було ритмічно розмахувати вудилищем, щоб імітувати рухи наживки. Це щось схоже на зимову риболовлю, тільки замість легкого помаху мармишкою доводилося махати вудкою метрів на півтора. У підсумку ми впіймали близько шести риб. Непоганий результат, як на перший раз. Але скажу чесно, океан не прощає слабких. Човен так хитало на хвилях, що дуже швидко стало зрозуміло. Мій організм до такої гойдалки зовсім не готовий.
Ну що, рибу закормив, зараз буде клювати.
О, це хороше. І зразу другого, да?
Вчора я був на рибалці, дізнався, що мене тошнить на хвилях. І я провів дві години, годуючи риб з борта. Сьогодні я проснувся і що? Поїхав на інший човен. Будемо дивитися сьогодні якийсь інший острів з класним піском. Не знаю, це дівчата знайшли. Зараз глянемо. Мабуть, от той катамаран наш. Насправді ж це чіловий екскурсійний тур на катамарані лагуною, де немає великих хвиль і качки. Це справжній відпочинок після океанських пригод. Лагуна вражає своїм кольором, настільки чистий і глибокий бірюзовий, що здається, ніби вода світиться зсередини. Це ідеальна прогулянка, де ти просто відпочиваєш, насолоджуєшся краєвидами острова і купаєшся у теплій прозорій воді. На катамарані включений обід і напої, але після вчорашньої рибалки мій організм ще не повністю прийшов до тями. Ні їсти, ні пити особливо не хотілося. За маршрутом екскурсії нас завезли до водоспаду, який знаходиться в дельті річки, що впадає прямо в океан. Дуже мальовниче місце, де прісна і солона вода зустрічаються. А потім катамаран пришвартувався біля невеликого острівця з чарівним пляжем, де ми кілька годин просто насолоджувалися сонцем, плавали і відчували абсолютний спокій.
Отже, ми припливли на цей острів. Тут дійсно гарний пляж, піщаний, але пісок такий більш е, подібний до галічного, з крупними піщинками. Е, є тут вся інфраструктура, барчики, ресторанчики, туалети, роздягальні, душі. Е, взагалі тут також є і гольф-клуб, сюди ходять човни, які возять людей з клюшками. Але до, дістатися сюди можна лише по воді, це означає, що або катером, або якимсь, як ми, катамараном. І катамаран не чекає. Тобто, якщо ми запізнюємося, то пливемо на рибах. От, а загалом, ну, класно. Дуже красивого кольору вода, бірюзова, але зі сторони океану дуже багато водоростей. Отже, сьогодні ми поїхали на екскурсію сто п'ятсот всього в одному. Побували вже на вулкані. Ну, вулкан спить дві тисячі років. Не знаю, там нічого не видно, і дощ почався, і взагалі тут на півдні постійні дощі. Власне, тому тут є на півдні озера з прісною водою, з дощовою водою, яку вони використовують для пиття, як питтєву. Зараз приїхали в якийсь індуський храм. Скажу так, порівняно з християнським храмом це просто капличка якась. Поки що не вражений, їдемо дивитися далі.
<laughs> Трошки пізніше я дізнався, що це цілий храмовий комплекс на кратерному озері Гран-Басе, яке ще називають Гангаталао. Це одне з найшанованіших місць на Маврикії серед індуїстів. Озеро розташоване у стародавньому кратері вулкана серед густих тропічних лісів і має особливу атмосферу спокою та духовності. За легендою, його води з'єднані з річкою Ганг в Індії. Тому тисячі індуїстів приходять сюди під час свята Маха-Шиваратрі, щоб здійснити омовіння і принести дари богам. Над озером височіють величезні статуї Шиви та богині Даруги, понад тридцять метрів заввишки. Наступною зупинкою нашої подорожі став національний парк Black River, найбільший природній заповідник Маврикію. Це справжнє серце дикої природи острова. Густі тропічні джунглі, гірські серпантини, мальовничі ущелини та безліч видів рослин і птахів, які не зустрічаються більше ніде у світі. Повітря тут свіже, наповнене ароматом вологих листків і землі після дощу. У парку є кілька оглядових майданчиків, з яких відкриваються неймовірні краєвиди на долину та океан удалині. Одним із головних пунктів зупинки був водоспад Олександра, один із найвідоміших на острові. Він спадає каскадами в глибоку ущелину, утворюючи білий потік серед зелені джунглів.
This is a story we can write on our own. This is a love bigger than we've ever known. This is a love that we worked
Щоправда, з оглядового майданчика водоспад видно не надто добре. Він захований між деревами, тому лише частково проглядається серед густої зелені. Але навіть так він виглядає велично. Інша справа водоспад Шамарель. Його вже й справді видно як на долоні. Хоча радше на долоні велетня, адже це найвищий водоспад на всьому острові, понад сто метрів заввишки. Поруч із водоспадом знаходиться ще одна унікальна природна пам'ятка – Сім кольорів землі. Це місце справді здається нереальним, ніби частиною іншої планети. На відкритій ділянці серед тропічних дерев лежать хвилясті пагорби з піску семи відтінків. Від червоного й коричневого до фіолетового, синього і навіть фіолетово-зеленого. Цей природний феномен утворився завдяки давнім вулканічним процесам. Різні мінерали в ґрунті, охолоджуючись із різною швидкістю, створили цю фантастичну палітру. А найцікавіше, що кольори ніколи не змішуються. Навіть після дощу, коли земля намокає, відтінки залишаються чітко розділеними. Місце огороджене, тож спостерігати за ним можна лише із дерев'яних доріжок. Але і так вийде поробити селфі. Дуже гарно це місце виглядає з висоти польоту. Але ще більш вражаюче з неба виглядає підводний водоспад, одна з найвідоміших візитівок Маврикію. Насправді це не водоспад у звичному розумінні, а оптична ілюзія, створена природою. Здається, ніби просто посеред океану вода стрімко падає вниз у глибоку безодню, утворюючи потужний вир. Але насправді жодної прірви там немає. Усе це лише гра світла, кольору та піску. Біля узбережжя острова, де знаходиться ця ілюзія, дно різко змінює глибину, а течії розмивають пісок так, що він утворює смуги різних відтінків – від світло-бірюзового до темно-синього. Саме це і створює ефект спадаючої води. З повітря виглядає настільки реалістично, що мозок просто відмовляється вірити очам. Здається, ніби океан має свою власну бездонну прірву. І якщо вже опиняєшся на Маврикії, побачити цей водоспад з гелікоптера чи дрону просто must have. Хоча, чесно кажучи, я на гелікоптер так і не потрапив.
Добрий день! Ми знаходимося в столиці Маврикії, місто Порт Луї. І що я можу вам сказати? У нас столиця покраще буде трохи. А може й не трохи. Відчувається, що місто, ну, воно розвинене, не можна сказати, що не, не розвинене, але е, відчувається, що це африканське місто із великою кількістю бідного населення, з низькою культурою. І якось брудно, дуже дикий цей риночок. Е, не знаю, що вам ще сказати. Для... Для... Для кого це місто? Для колишніх. Місто для колишніх.
Хоча, можливо, я трохи й перебільшую, бо Порт Луї все ж має свої гарні місця. І попри те, що він досить таки специфічний, він все ж має свій певний шарм. Що ж, а наша подорож добігає кінця. Скажемо ще декілька слів в заключенні і будемо прощатися. Дякую, що дивилися. До нових зустрічей!
Ну, острів сподобався, цікавий, він дуже зелений, е, незвичний для африканського острова. Лайк. Е, не сподобалось. Готель сподобався, але є нюанси. Е, не сподобалось.
Ти тараканів називаєш нюансами?
<laughs> Да, капельку нюансів. Е, не сподобалось море е, біля нашого готелю. Дизлайк.
Дизлайк.
Не сподобалась організація гідів.
Точно.
Ну, це такі, ну, не сильно великий мінус, але трошки є. Е, погода. Якщо ви летите в червні, то не летіть в червні. Якщо ви запланували летіти в червні, то не летіть в червні. Ну і що ще? Ну да, був таракан один, другий. Е, та й все.
Я типу вже не рахувала.
Але так взагалі класно.
Мені особисто сподобалось, коли я не блював і не, і не було розстройства. А не сподобалось, коли я блював і було розстройство. Моє резюме по цьому острову. Обережно харчуйтеся, не вживайте багато алкоголю, підозрілої їжі і не плавайте у відкритий океан, якщо у вас є морська хвороба. А так все ок. Навіть коли дощ, тут е, він проходить за три хвилини. І мені все сподобалось. Не, а, ще не сподобалось рано вставати. Ледь не забув. Але потім звикаєш. Все, пока.